Я вас вітаю, друзі, на майданчику AutoPOINT. У нас для вас є спецпропозиція, а саме B M W X один на повному приводі. Автомобіль в чорному кольорі, свіжопривезений за кордону. Це невеличкий паркетник на автоматі, на повному приводі. Саме те, що треба на сьогоднішній день для того, щоб їздити по місту, а так само і за містом. Автомобіль повністю обслужений в гарному технічному і косметичному стані. Е, що ми маємо? Заводський біксенон, туманочки передні, задні, парктроніки вкруг, шикарні, величезні кольоса, гума літня, встановлена двадцять другого року, кольоса вісімнадцять. Це у нас окремо відкриваючийся люк, а також величезний панорамний дах. Дивіться. Тим самим у нас з'являється більше світла в салоні, а салон, до речі, у нас шкіряний. Всі кнопочки, всі механізми працюють, шкіряне мультикермо. В автомобілі є запуск кнопки. Автомобіль на гарному і надійному автоматі. Плюс у нас є мультимедіа. Бачимо, все гарно працює, клімат заправлений, підігріви є, керування. Все керується, двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів оригінального пробіга, плюс допомога при спуску, плюс ми можемо включити, відключити стабілізацію і включити режим спорт, бортовий комп'ютер і так далі. Салон чистенький, акуратний, жодних зауважень немає, ні пропалів, ні дірок. Все класно, все здорово. Дивани також, також у нас зручні, дверні карти просто як нові. Машинка приїхала в Україну своїм ходом, і за цей час вона е, не виявила в собі якихось нюансів, якихось проблем. Тому то можна сміло сказати, що цей автомобіль пройшов такий надійний тест-драйв, знаєте, а це більше трьох тисяч кілометрів. Маємо таку поличку, маємо додаткову підлогу. Тут у нас акумулятор захований, є буксировочний крюк і аптечка. Також є аварійна, аварійний знак. Друзі, що можу сказати? Взагалі в шикарному стані, дуже симпатична, невеличка машина. десятого року випуску, двохлітровий турбодизельний двигун. Встановлений цей автомобіль дуже надійний. Показує практика, що дизель є дизель, він і економніше, і в деяких моментах потужніше, і саме головне надійніше. Плюс до всього зауважу, що фари у нас, до речі, дуже красиві, така пленочка наклеєна. Є можливість продати або через кредит, або в лізинг. Різноманітні варіанти продажу. І обміни є такі, якщо у вас є якийсь бюджетний автомобіль, ви можете пропонувати на обмін. В принципі, розглядаємо всі варіанти. Тож, друзі, ми вас чекаємо на майданчику.